Доброго дня! Ви на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Дівчатки, знову попросилася наша колода ворожея і кажуть про те, що вона хоче поговорити про якийсь обман і як знайти з цього вихід. Будемо дивитися. <clears throat> Що хоче сказати сила? Що хоче сказати рід? Що хоче сказати Всесвіт вам сьогодні? Хто ви в мене? Давайте подивимося. Хто ви в мене на сьогодні? Щоб ви розуміли, що це ваше. Хто ви в мене на сьогодні? Дівчатки, людина, яка зробила якийсь прорив, людина, яка знайшла баланс і знайшла ключі. Від чого ключі? Від якихось конкурентів. Да, ви залишаєте своїх конкурентів у минулому. Дві карти хоче. Так, знаєте, можливо, для вас ще тут, дивіться, скважина і відразу ключ. І ваші конкуренти, можливо, хтось хвилюється за якихось конкурентів і кажуть про те, що ви знайдете спосіб вирішити якісь питання, залишити конкурентів у минулому і людей, які вас зраджують, також у минулому. Так, добре. Що хоче сказати сила? Якщо ви себе впізнаєте, дивимося далі. Що хоче сказати сила? Дівчатки, ви знаєте, що кажуть, що нарешті по правосуддю ти приходиш після якоїсь зради, ти приходиш у якусь стабільність. От, знаєте, повертаєш собі свою підказку, повертаєш собі свою стабільність, в яку тебе увів ворог. Карта зради, карта ворога. Знаєте, як от знову ж таки ключі, скважина, <clears throat> можливо, ви ще цього не помічаєте, але ви знаєте, що ви робили якусь, ну, не прям таку роботу-роботу, що ви якось вклалися в те, щоб налагодити своє життя, що ви щось пропрацювали, не знаю, зловили якийсь інсайт, зрозуміли мене. І от кажуть, правосуддю ти повертаєш собі свою стабільність, повертаєш собі свій достаток після якихось вражеських діянь, після якихось приключень. Так. Вони кажуть про те, що ти була обманом, ти була в застої. Про що? Да. А знаєте, якось, не хочу сказати, що це прям був ваш вибір. Можливо, для когось дійсно так, що кажуть про те, що ти зробила якийсь невірний вибір, чомусь мені йде слово в минулому, який привів тебе до застою, але зараз ти від цього звільняєшся, дівчатки. Хтось, комусь навіяли цей вибір обманом, якийсь невірний вибір. І знову ж таки, це вас привело, тут не тільки про магію, і знову це вас привело до якогось застою. Знову таки, ви зараз від цього звільняєтеся, ви знаходите вихід. Зрозуміли мене. Що ще треба знати нам від сили?
Дівчатка, що снаружи тебе якийсь мужчина платив відьмі, щоб що? Щоб ти захворіла. Тут не тільки хвороба, тут може бути, він робив це дистанційно. Знову ж таки, людина, яка от снаружи, тобто не в твоєму домі, але близька нам, мабуть, же таки. Можливо, конкуренти дійсно таки, дівчатки, робили якусь роботу, просили у відьми, платили за це, заради того, щоб якесь твоє діло не склалося. Зрозуміли мене, комусь дійсно наслали хворобу, таке також може бути. Щоб щось всередині тебе або всередині твого близького оточення, всередині твоєї роботи, те, що для тебе важливо, те, що для тебе має вагу, щоб це, знаєте, якось зійшло з ресурсу, хочеться сказати. Тобто, щоб щось не склалося, щоб щось не поладилося. Так, щось у тебе, дівчатки, в сім'ї. Отак. Зрозуміли мене? Про що хвороба? Да, щоб якісь твої плани не склалися, щоб якісь твої сімейні плани не склалися, щоб в тебе не було все так гарно, дівчатки. Про що? Кажуть про те, що, дівчатки, тебе захищає тут саме не про сестру, можливо, в когось дійсно сестра із знаннями, а в комусь кажуть про те, що кровники тебе захищають, ти не сама. Сила. Хтось володіє дійсно таке, і хтось і сестра, і брат, в когось нині живущі родственники мають силу. Можливо, ви про це, ну, скоріш за все, ви про це знаєте, так? А в когось захищає рід, кажуть про те, що тебе від цього захистили, що ти під захистом і що свою енергію ти не втратила. Далі, що ще треба? Або не втратиш, що ще треба знати? Про що? Так, що знаєте про що? Що комусь треба зробити намір, практики знають, як це робиться, або ви повинні, або попросити тих самих ваших родичів, щоб вони зруйнували якусь, да, щоб вони вам допомогли, щоб вони зруйнували, дівчатки, якусь роботу. Хвороба на хворобу карта, я хочу покласти сюди зцілення. Комусь треба буде купити. Тоді тут не в родичів, якусь інформацію, можливо, підказка, знаєте, як, щоб вам хтось пояснив, сни, там, не знаю, ваші, це може бути що завгодно, про те, як прийти в баланс, як отримати допомогу, як зцілитися, як перейти із хвороби на зцілення. Зрозуміли мене? Знову таки карта продати і купити, про те, що вам доведеться за це заплатити або, ну, знайти цю інформацію якось. Зрозуміли мене, так? Далі. Про що? Хтось, дівчатки, це зробить, комусь це зроблять ненамірено, просто підкажуть. Знову ж таки, карта кохання, карта спілка, хтось із вашого близького оточення вам допоможе, ця інформація прийде вам у подарунок. Так, але вам доведеться щось віддати, поміняти. Поміняти якийсь конфлікт. А, тут вищі сили вступаються. Поміняти конфлікт по страшному суду міняють на дистанцію з негативними людьми, дівчатки. І тут кажуть про те, що це ваша доля. Тобто тут вас виводять вищі сили.
Зрозуміли мене. Далі, що ще, сподіваюсь, ви мене розумієте. Далі, що це все на благо, дівчатки, вам буде, що буде в стабільності ваш будинок. Трошечки ще потерпіти, знову ж таки, ти очистишся. Я рада, що тут у нас всі розклади, в основному всі, той, хто хворіє, дівчатки, у вас буде зцілення. Я так, знаєте, що кажуть, <clears throat> тебе якось навіть, можливо, навчать. Зараз про що? Кажуть про те, що була робота, яка на негатив. Так, дві карти: робота, робота і праця. Робота на негатив, знаєте що, і кажуть, що когось навчать, як цю роботу собі обернути на благо. Ну, елементарно, знаєте, як повернути ворогу те, що вам. Тут ми ж не кидаємо наотмашь всім підряд бумеранги, не називаємо імен, ми відправляємо роботу до вищих сил. Можливо, комусь дійсно треба попросити вищі сили врівноважити цю ситуацію. І це вам буде на добро, на благо і на зростання. Так, кажуть про те, що ви сумніваєтеся. Але знаєте, як, про що? Комусь родич підкаже, ну, от як в цій ситуації комусь підкаже батько, як правильно зробити, підкаже рід, в тому числі через сни, по запросу. Або приведуть до вас людину, яка вам допоможе документально розкрити якісь таємниці в тому, чому зараз ви, можливо, не знаєте. Так, що скувати? Давайте подивимося. Що скувати? Хтось, да, зараз я буду казати вам. Знаєте, про що кажуть? Про те, що от ваші сумніви будуть сковані, ви поговорите, тут саме жінка, йде батько, жінка, тут неважливо, знаєте, і от ви якось собі зможете почати. Мати, жінка, дитина, це про що? От побачите ви, як воно буде у вас продвигатися, дівчатки вам підкажуть. Зрозуміли мене? От так. Правда? Ще. Так, тобі треба тільки зробити намір, прийняти рішення, і комусь дійсно треба в щось вкластися для того, щоб приймати успіх, попросити поради, купити пораду, попросити, якось вам якусь людину просто приведуть. Да, та, яка вам скаже істину, та, яка буде вам источник, та, від якої ви отримаєте інформацію. І це буде швидко. Так, порада. Дівчатки, кажуть про те, що якусь допомогу ви отримуєте, якесь партнерство ви отримуєте в дорозі. Знову ж таки, а хтось у дорозі зустріне своє кохання. Так, знову таки, хочу ще звідси. Нам щось останнім часом колоди мало, так? Хтось отримує в дорозі кохання для тих, хто чекав. Ще. Про що? Да, хтось, дівчатки, прийде до якоїсь ясності і візьме якийсь шанс. Можливо, дійсно таки на пару. Зрозуміли мене? Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. Тільки кажуть вам, не сидіть на попки рівно, рухайтеся. Беріть своє щастя в свої руки. Благодарна за лайки, підписки, донати, благодарна, що ви біля мене, в нас шикарний простір, благодарна, що ми ростемо. Пишіть теми розкладів, не соромтеся. Нехай кожне послання знайде своє серце. На особисті, будь ласка, в порядку черги. Всіх обіймаю.